Російські солдати через газову трубу долають річку Оскіл і заходять у Куп'янськ, повідомляє Діпстейт. Чи так це насправді? І до чого це може призвести? Маю для вас також, друзі, інсайд з передової. Нам вдалося бахнути по одній із цих труб, скільки ж росіян вдалося затопити там. Але давайте про все по порядку. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти, вона зростає. Дякую кожному з вас за це. Ну і все. Часу не гаємо, давайте одразу починати. Відомий військовий паблік Deep State, він сьогодні повідомив про що? Про те, що росіяни через газову трубу долають річку Оскіл на Харківщині і заходять у місто Куп'янськ. Так, у них маршрут дещо змінений, але в цілому кінцева точка – це Куп'янськ. І от повідомляється, що ворог вже втретє використав труби для просочування своїх груп. Вперше це було, коротко нагадаємо, в Авдіївці, потім вдруге це було в Суджі. Ну от Куп'янськ – це вже втретє. В мережі навіть з'явилося там відео. Спочатку почали писати про те, що це ворожі сили прориваються трубою до Покровська, але згодом з'ясувалося, що насправді відео знято біля Куп'янська. І от в ньому російські солдати в цій трубі йдуть якраз е, до Куп'янська. Давайте подивимось цей відеофрагмент, а потім прокоментуємо.
Короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче. Вот, труба. четыре километра труба длиной, короче, на позицию. Вот она. Конца и края нет. Да я вижу, да.
Значить, що тут потрібно розуміти? Росіяни збудували цілу логістичну артерію. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування в трубі використовуються спеціально розроблені такі, знаєте, возики, лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає плюс-мінус чотири доби. Тобто чотири доби в цих смердючих трубах знаходяться такі самі смердючі російські солдати. Тому по дорозі вони там роблять спеціальні місця для відпочинку і запаси провізії. Також повідомляється, що таким чином організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радьківки, а далі переміщуються на південь у ліс, який, власне, самі і контролюють. Після цього вони роззосереджуються у Куп'янську і доходять до залізниці. Проблем створює, до речі, відсутність примусової евакуації місцевих жителів, які зараз перебувають в одних будинках із противником, через що багато куди не можна здійснювати ураження. От Deep State пише про те, що, окрім цього, місцеві з ними діляться їжею. Ну, я скажу так наперед, що, на жаль, мені наші бійці це також підтверджували, вони підтвердили цю інформацію.
Колаборанти є, вони є всюди, треба сказати. От мені сьогодні Федоренко сказав, що там два відсотки є зі ста, але, зрештою, все одно неприємно, як ви розумієте. Аналітики Deep State також пишуть, що шкода, шкода, що досвід Авдіївки і Суджі не був врахований, тому що, нагадаю, вони такі самі ці фокуси чудили і там. Але в чергове, що хочемо вірити, пишуть вони, що труба послужить уроком. Значить, тепер, друзі, давайте скажемо про офіційну реакцію від Генерального штабу, тому що Генштаб Зе Ес У вже відреагував, повідомляється, що ситуація у місті, у місті Куп'янськ і в його околицях під контролем Збройних сил України. Водночас ворог продовжує робити спроби накопичуватися на північних околицях міста Куп'янськ. Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. Трубопровід не веде до, ну, безпосередньо в саме місто. В районі Куп'янська декілька є трубопроводів. Це правда, до речі, три нитки з чотирьох вже пошкоджені і затоплені. Вихід з четвертої знаходиться під контролем сил оборони. В місті проводиться контрдиверсійна операція. Навколо міста пошуково-ударні дії. З початку операції за два тижні втрати противника склали майже чотириста осіб. Якщо бути точним, триста дев'яносто п'ять. З них двісті вісімдесят вісім забаранено на безповоротні втрати. На підходах до Куп'янська в районах населених пунктів Радьківка і Голубівка наші воїни знешкодили загалом двісті шістдесят п'ять росіян. В районі самого міста ще плюс там сто двадцять вісім. І окрім цього, особовий склад противника потрапляє постійно в полон. Вони поповнюють обмінний фонд, надають свідчення, які будуть використані проти окупантів, повідомляють в Генеральному штабі. Оборонна операція на Куп'янському напрямку триває. Нашим підрозділам вживаються всі необхідні заходи для посилення стійкості оборони і ліквідації ворога. Тобто Генеральний штаб не заперечує спроби, але підкреслює контроль. Три з чотирьох труб зараз затоплені. Тобто вдалося, я не знаю, скільки там росіян затопились в цих трубах, якщо вони були затоплені. Четверта зараз під вогнем, тобто ми її контролюємо. Мені, до речі, Федоренко сказав те саме, що ми там ще декілька разів бахнули по ній, по цій трубі. Втрати ворога зараз, ну, не маленькі, да, тому що там за два тижні мінус чотириста осіб. І це означає, що просочування їх не, не пройшло гладко. Так воно було, вони просочились безперечно. Це ніхто не приховує. Сьогодні ж уточнюється, що ситуація стабільна, бої на околицях відбуваються, але місто під контролем Збройних сил України. Для того, щоб глибше розібратися всі ці історії, я спеціально сьогодні поспілкувався з Юрієм Федоренком. Ось він на ваших екранах, друзі, командир Ахіллесу, командир чотириста двадцять дев'ятого полку. І от маю для вас інсайд з передової, так би мовити. Так, про що він сказав? Він сказав про те, що газова труба проходить... Ем, давайте я тут іншу світлину поставлю, щоб так було зручніше. Значить, газова труба, вона проходить по північній околиці міста. Місцевість доволі лісиста. Це дозволило росіянам скористатися інфраструктурою. Протягом часу штурмування річки Оскіл з лівого на правий берег росіяни вели роботи щодо прокладання ось цих маршрутів, саме користуючись газотранспортною системою через ось цю трубу, яку я вам показував. Дійсно, противник почав використовувати е, цю трубу для затягування туди засобів, і це підтверджують, в тому числі, каже Федоренко мені, російські засоби масової інформації. Вони також бачили всі ці відео, пабліки, які опублікували ці відеозаписи. Ну і Федоренко каже, що ми таким чином почали фіксувати їхні виходи із газової труби і як наслідок взяли під вогневий контроль. В чому складність? Окупанти почали викопуватися у тих місцях, де їхнє спостереження ускладнене в зв'язку із зеленим насадженням. Тобто сили оборони вдарили по трубі, щоб затопити її, щоб зробити її абсолютно непридатною для використання. І на поточний момент Федоренко мені каже, що ми не спостерігаємо, щоб застосовували саме її для активного пересування. Скільки росіянам треба буде часу для того, щоб там поновити все це, чи, і чи можливо взагалі його поновити, це, ем, ну, там інженери можуть на це, на, на ці запитання дати відповіді, поки що не зрозуміло. І от за його словами, сили оборони в Куп'янську пошкодили цю трубу, вони закрили заслінки, щоб нею е, неможливо було скористуватися для пересування. Ну, а далі там я не знаю, що буде відбуватися, або їм воду треба буде відкачувати, якщо буде кому, якщо вони там не потопилися сотнями, да? Або треба буде щось приварювати, варити, якось спускати це все, ну і далі, щоб використовувати. Але головне, що ми знаємо всі входи і виходи, три з чотирьох ниток повністю знищені і потоплені, четверта зараз під нашим вогневим контролем, плюс вона, е, за словами Федоренка, якщо я правильно розумію, що мова йде саме про четверту гілку, вона зараз повністю пошкоджена і непридатна для пересування ворогом. Якщо, каже Федоренко, ми говоримо про військових на передній лінії зіткнення, то ми можемо зробити, коли противник наближається, наступне. Ми можемо спробувати замінувати. Він каже, наприклад, там інженерні мережі ми можемо тримати під вогневим ураженням, тому що на передовій лінії бойового зіткнення і навіть вглиб там десять кілометрів ми не маємо можливості загнати трактори, тобто хлопці не можуть там викопувати трубу, яка в діаметрі один метр, тому що ну трактор одразу буде знищений. Ви самі розумієте, що ворог – це одразу буде ціль для ворога. Військові, військові не можуть цього робити, зрозуміло. Тому він каже, нехай би цим зайнялася адміністрація, там в тилу, нехай би вони повикопували. І, і це, до речі, правильно. Я не розумію, чому цього досі ще не зробили. В нас, ще раз повторюю, вже були дві, два випадки в Суджі і в Авдіївці. Тому чому, наприклад, там військово-цивільна адміністрація не може зайнятися цим в тилу, в глибокому тилу? Ну, у мене питання, насправді, як ви розумієте. Е, да, треба буде там на альтернативні джерела постачання енергоресурсів перевести, на, там, не знаю, на електрику, скажімо, да, людей. І під чітким контролем тих, хто відповідає за там газотранспортну систему, там, да, передбачені відповідні служби, вони мали б повикопувати зараз і в районі там Куп'янська трубу в безпечних місцях десь там поставити. Е, тобто ліси зараз ховають ворога, Але по трубі ми гепнули, і поновлять вони її чи не поновлять, це, ну, для них ризики, але і можливості такі також є. Тобто це все одно питання часу, ми побачимо. Тепер давайте зазирнемо в російські пабліки. Що вони ж там, що вони там пишуть, що вони там розповідають. Е, значить, вони пишуть, що захід на південно-західний берег Оскола був не тільки по трубі. Е, так, тобто зайшли вони не тільки по трубі. Газогін ось цей, він, мовляв, там використовується військами Російської Федерації як додатковий шлях для підживлення і постачання. Тобто труба грає там типу не ключову роль, як вони стверджують, а допоміжну. Хоча і дуже важливо насправді, тому що пересування по трубі дозволяє Російській Федерації убезпечувати від дронів логістику своїх передових підрозділів в північній частині Куп'янська, а також там на захід від міста, на захід, вибачте, від міста, в районі села Мирне, за яке також ідуть жорсткі бої. Така логістична підмога підвищила б можливості російських загонів і, по суті, дозволила б їм уперше там за два роки битви за Куп'янськ закріпитися в частині міста, чого раніше ніколи не вдавалося їм зробити. То росіяни намагаються це подати як успіх. Безперечно, як успіх, але без деталей. Ми знаємо, я знаю з наших, зі своїх джерел, що вони понесли там величезні, просто гігантські втрати. Тому, ну, не знаю, чи успіх це чи ні. Якщо забаранили там величезну, просто гігантську кількість росіян, якщо це успіх, ну окей. При цьому Deep State, до речі, також повідомляє, що російські війська просунулися в міських кварталах Куп'янська, наступаючи там з північної частини міста. Вони, типу, зайняли нові позиції в районі прилеглої до Куп'янська Кідрашівки, але мій співрозмовник Федоренко каже про те, що, ну, він не підтверджує цю інформацію, вони там воюють просто хлопці, тому я з ним спілкувався, він каже про те, що, слухайте, дивіться, у них задача дуже проста. Вони беруть там декілька бомжів своїх російських, вони і, і, і дають їм телефони, і у них задача взяти свою ганчірку, яку вони називають прапором Російської Федерації, пробратися через трубу, через річку Оскіл, як завгодно, підійти в центр міста, да, зробити селфі на тлі адміністрації, вони навіть в цивільному одязі це інколи роблять, на тлі, значить, своєї ганчірки, прапора Російської Федерації, і все скинути. Тобто медійно, медійно перемогти, медійно, типу, взяти Куп'янськ. Ось що вони роблять. Але давайте тут також і чесно, друзі, скажемо. Зауваження Deep State, вони ж цілком справедливі, тому що це вже було з трубами. Ворог не вперше їх використовує для переміщення. Наприкінці січня двадцять четвертого року росіяни намагалися прорватися каналізаційними трубами до Авдіївки. Це тоді призвело, до речі, до змін позицій. І про це не я кажу, а про це тоді, я пам'ятаю, розповідав військовослужбовець зі сто десятої О М Б Р Сергій Волков. восьмого березня двадцять п'ятого року «Українська правда» з посиланням на джерела писала, що сотні солдат армії Російської Федерації пройшли газопроводом до позиції Сил оборони біля Суджі. Це також було. Кілька днів вони там готувалися до цієї операції, вони прочищали кабами зону, з якої там виходили б. І це також правда. Тоді ж, до речі, Мирослав Гай, я пам'ятаю, відомий волонтер, офіцер Збройних сил, написав у себе в Фейсбук, що українські десантники у Суджанському районі Курської області влаштували засідку російським військовим, які намагалися атакувати сили оборони. І Гай тоді писав, що хотіли використати вони наземні комунікації магістрального газогону «Прогрес» для диверсії у Суджанському районі. І от вони там пробували застосовувати досвід боїв за Авдіївку на Донеччині, використовували інженерні споруди для проникнення на підконтрольну зе ес у територію і, і так далі. Це все було. І на початку вересня, до речі, також з'явилася інформація, що росіяни намагаються каналізацією потрапити до Покровська, але тут треба сказати, що речник ОСУВ Дніпро спростував цю інформацію. Він каже про те, що, по-перше, там відходи, хоча, ну, багно, багна не, не злякається. Тому росіяни вже звикли в такому стані жити. А по-друге, він каже, що, ну, міліметраж, да, цієї труби, він занадто вузький для людей, тому не зможуть. Але ж це для людей, вони ж істоти, тому не знаю. Тому, друзі, підсумовуючи швиденько, росіяни намагаються через цю газову трубу подолати Оскіл, просочитися в Куп'янськ, вони будуть логістику там на чотири доби. І треба сказати, що вдалося їм це зробити. Так, вони, тобто їм вдалося просочуватися, налагодити знову втретє вже трубою ось таке переміщення. Але відомо, що чотири з трьох ниток газогону знищено повністю. Четвертий ми зараз а, контролюємо. Так, безперечно, місцеві там з евакуацією ускладнюють нам проблеми, але контрдиверсія триває. Досвід Авдіївки і Суджі мали б стати для нас уроком, але, на жаль, чомусь не стали. Ми це не врахували знову. Ну, можливо, наступного разу врахуємо. Головне, щоб наші хлопці залишилися живі і здорові, щоб було кому враховувати, вибачте, тому що, ну, так же також не можна. Потрібно все повністю намагатися, принаймні, перед, передбачити. Тому я хочу е, подякувати силам оборони за те, що вони роблять. Вони знають, що вони роблять. Ми, друзі, тримаємо за них кулаки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Такої ситуація там на Харківщині. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую, що додивилися це відео до кінця.